Власне, я 10 років вже намагаюсь працювати і допомагати людям, які повертаються з війни і мають травми. А сьогодні це всім відомо, це і велика кількість цивільного населення. Вся країна й має травматичний досвід. І піклування про своє психічне здоров'я, і взагалі психічне здоров'я – це база нашого добробуту. Да? І лікування шрамів, видимих поранень – це одна із складових відновлення людини. І ми відновлюємо по-своєму в сфері психічного здоров'я. Така конференція нам розповідає про те, як відновити шрами фізичні. І це поєднання буде унікальною композицією для того, щоб найскоріше надати людям якість життя і насолоджуватися мирною, процвітаючою Україною.